Давайте ще раз розберемося, що таке взагалі поняття карма. Дуже багато людей трактують, і кожний, мені здається, правильно трактує і причинно-наслідковий зв'язок. Але якщо дуже просто, максимально просто, то карма – це досвід. От весь досвід, який отримала, але не наше тіло, не людина, не я як Оля, а моя як душа. Тому що мені ж здається, що оце я як Оля з оцим тілом, що я оце все. Ні, це тільки така оболонка наразі в моєї душі. Ну, це моя філософія і моя парадигма мислення. І якщо комусь це не відгукується, то це не моя проблема, що комусь це не відгукується. Це один момент. Далі, я навчалася багатьом інструментам, наприклад, НЛП, нейролінгвістичне програмування, я його весь час дуже важко виговорюю. Це був інститут реінкарнаціоники, це була гіпнотерапія, це були різні інструменти, але я що зрозуміла, що всі, ще в мене було ісцелення временних ліній у Майкла Ньютона, Ліла сюди ж. Це нібито різні інструменти, якісь прям вони говорять прям науковою мовою, деякі говорять мовою душі, наставників, янголів-охоронців чи іншими якимись термінами. Але якщо зануритися, то всі абсолютно про одне, все про одне. І тому в цьому понятті карма можна сказати слово карма. Якщо вам ріже слух слово карма, мені просто це так просто і зрозуміло. Використовуйте інше слово чи поняття, яке вам комфортно в цьому напрямку. Але карма – це той, як я вважаю, це той досвід, який ми напрацювала моя душа до цього моменту. І все, що я в житті наразі отримую, це та карма, це той досвід, який я напрацювала. І сама проста карма – це моє життя, це от те, що 3 місяці до цього я про нього думала, про якісь певні сфери, про якісь певні ситуації. А також, що я робила і думала в цьому житті з самого мого моменту народження. А також я вважаю, що я зараз отримую в різних сферах те, що я напрацьовувала в інших моїх життях і в інших моїх втіленнях. І хороша новина ж в тому, що можна напрацювати зовсім іншу нову карму. Але для цього доведеться думати зовсім інші думки, робити зовсім інші дії, від чогось відмовитись назавжди, від чогось на якийсь час, щось привнести в своє життя, щось перепланувати, змінювати своє мислення. Тобто багато чого треба буде зробити інакше, змінити, але для того, щоб... І для цього треба буде час. Нічого не відбувається в одну хвилину, в одну секунду і навіть іноді в один день. Зараз все одно все працює дуже швидко. І я вже з багатьма клієнтами це перевірила через те, коли ми в ціль ставимо стан. Хто не в темі, ще буде складно це звучати, але я обіцяю, я зараз і працюю над новим курсом онлайн, і в своїх всіх програмах і заходах я буду це тонкою червоною ниткою внідрять і вкладати в голову, що якщо ми хочемо швидко напрацювати нову карму, то нам треба змінювати в цілях свій стан.
Коротше, мені хочеться все простіше і простіше доносити. І в мене поки що це складно виходить, чесно, але я стараюсь, я буду намагатися все максимально просто, щоб просто жити в цьому всьому було зрозуміло і просто. Так просто, як я навмисно зараз записую відео з просто помитою головою, просто вмитим обличчям, просто в майці звичайній простій. І цим я хочу донести, що ми з вами продукт свого продукту. Кожен, що ми робимо, зараз люди купують, коли вони нам вірять, а вірять нам тоді, коли ми самі користуємося своїм продуктом. Тому я як продукт свого продукту, всю парадигму мислення, яку я несу і транслюю, я її пропускаю через себе, через рідних, через всіх тих клієнтів, що готові перші йти в мої всі експерименти і дослідження. І тому карма – це про нашу суть, а наша суть – це наш досвід. Ну, про це ми ще з вами поговоримо багато разів.